Хорошого потрошку, що занадто, то не здраво. Добре, що MAST так не вважає, бо представив ще дві нові моделі: MAST M сім та MAST M шість X. MAST M п'ять X ми вже показували. З виду вони майже однакові. Тож в чому різниця? Так от, люльки справді ідентичні. Тут і капор збільшується, і провітрювання мається. Ну і під люлькою теж. І навіть вбудований захист від сонця. Спальні місця однакові. А тепер до найцікавішого. MAST M п'ять X найбільший, вагою дванадцять кілограмів. M сім щось середнє, вага десять і шість кілограмів. І M шість X дев'ять і п'ять кілограмів. Найманевреніший, тому що має найвужчу ось позаду. Дві секції збільшення капора у всіх. Оглядове віконце та провітрювання в спинці. Спальні місця. Батьківська ручка у M шість X телескопічна, у двох інших суглобна. Бампер зйомний, підніжка регульована. У M шість X без бортиків. Складаємо. Ще й ручка для перенесення в комплекті. Ось так швейцарська якість захоплює українські серця. Прийти і протестувати візочки можеш в KIDZER.